Усіх вітаю! У даному відео переглянемо ознайомчу презентацію на тему Cisco Umbrella, тому почнемо. Спершу поговоримо про те, з якими викликами стикаються сучасні компанії, а саме: зростаюча кількість неконтрольованих хмарних сервісів, недостатня видимість веб-активності співробітників та використання співробітниками власних мобільних пристроїв для робочих задач. Так як з цим допоможе Cisco Umbrella? Перейдемо до слайду, де ми ознайомимося з можливостями рішення. Cisco Umbrella – це хмарна платформа класу Secure Web Gateway, яка забезпечує захищений перегляд веб-сторінок та багаторівневий захист від інтернет-загроз, і вміщує в собі 6 модулів, про які поговоримо зараз. Захист на рівні DNS для блокування доступу до шкідливих доменів, Secure Web Gateway для перевірки веб-контенту з можливістю дешифрування SSL TLS трафіку для визначених категорій веб-додатків з метою виявлення шкідливих URL-адрес, вмісту тощо. Cloud Delivered Firewall для контролю трафіку на рівнях 3, 4 та 7 моделі OSI. Також надається можливість блокування конкретних IP, портів та протоколів. Cloud Access Security Broker для забезпечення контролю доступу до хмарних застосунків і виявлення тіньових IT-структур. Та Threat Intelligence бази знань для отримання інформації щодо актуальних загроз. Поговоримо і про переваги Cisco Umbrella. Фільтрація веб-трафіку на основі 85 попередньо визначених категорій доменів, наявність інтеграцій із third-party рішеннями кібербезпеки за допомогою REST API та інтеграція з екосистемою Cisco. А тепер перейдемо до підтримуваних систем та інтеграцій. Підтримуються такі операційні системи, як Windows, Android та iOS. Із інтеграцій можна виділити інтеграції з SOAR-системами, Palo Alto XSOAR, Splunk SOAR, SIEM-системами, Elasticsearch, Wazuh та XDR-системами Cisco XDR, Sophos тощо. На цьому все. Огляд закінчено. Дякую за увагу.